Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Ми сьогодні так виходимо в ефір трошки несподівано, тому що захотіли відреагувати на подію, яка відбулася сьогодні в Українській Православній Церкві. Поговорити про неї ми попросили ієрея Максима Руденока, Володимир Волинська єпархія. Батюшка, вітаю вас, добрий вечір.
Вітаю вас, доброго вечора.
Ну, дивіться, сьогодні на офіційному сайті Української православної церкви опубліковано інформацію, що керівництво нашої церкви УПЦ звернулося до керівництва Організації Об'єднаних Націй про грубе порушення прав на свободу совісті та віросповідання в Україні, яке полягає в порушенні прав та дискримінації православних християн Української православної церкви. І також керівництво УПЦ просить надати церкві необхідну підтримку і захист на міжнародному рівні. Ну, от вибачте, мені ця історія трошки нагадала таку російську іграшку матрьошку. Тобто відкручуєш голову, відкриваєш ляльку, а там ще одна зменшена її копія. Тиждень тому десь ми на цьому каналі, на нашому, обговорювали з декількома священиками таку ж саме претензію Російської Федерації до української влади, яку вона висунула і направила так само в Організацію Об'єднаних Націй. Але на той момент, по якійсь карколомній причині, наше духовенство попросило РФ не втручатися в наші справи. І, як то кажуть, не пройшло і півроку, і от тепер наше духовенство звертається з таким же зверненням до тої ж організації. Отче, поясніть, будь ласка, чому так відбувається, коли хто кого поплутав і навіщо це звернення, на ваш погляд?
Ну, дійсно, нещодавно, зовсім недавно, вперше в історії Організації Об'єднаних Націй в ООН виступав клірик, ієрарх Російської православної церкви, який відповідає зі зв'язками з тими помісними церквами, які є в православному світі. І він говорив про гоніння і переслідування християн Української православної церкви, які от відбуваються, на його думку, в Україні. Звичайно, це було незрозуміло для нормальних людей, нормальних священників, наших прихожан. Я священник з Волині, і люди, які цікавляться життям церкви, читають якусь інформацію, новини в інтернеті, для них це їх обурило.
Адже це зовсім інша церква, і якщо у нас і, наприклад, є гоніння, то про них ми повинні самі говорити, а не говорити якась чужа церква, тим паче Російська православна церква, адже ми бачимо дійсно кліриків цієї церкви, які благословляють воїнів, росіян воювати і виправдовують цю війну, називають її священною і говорять про фашизм, який є в Києві, що наша влада – це фашисти, і дійсно нас потрібно визволяти.
Угу. Угу. Угу.
Не знаю, чи ви бачили, зовсім недавно є відео владики Калініка, єпископа Української православної церкви і єпископа Російської православної церкви. Не знаю, чи взагалі таке, да, чи взагалі таке може бути, да, щоб єпископ належав до двох церков, тому що він є і в календарі Української православної церкви як єпископ, і він тепер уже являється і єпископом Російської православної церкви напряму, оскільки Кримська єпархія тепер частина Російської православної церкви, і на різдвяних читаннях є слово, є в інтернеті, його можна знайти, там 2 хвилини.
Не дивилась, не бачила. Угу. Угу. Угу.
Він дякує владі міста Севастополя, дякує дітям, які виступили на цих різдвяних читаннях, і сказав, що насправді значна частина українців – це дуже добрі люди, але ці добрі люди, вони чекають визволення від фашистів, які захопили у Києві владу, і він вихваляє все, що відбувається в Донецькій, Луганській, Запорізькій і Херсонській області. І навіть говорить, що
Жах. Я ще... Угу.
те, що вони великі християни, що вони правильно ведуть своє життя духовне, і свідченням цього, він говорить, є те, що, на його думку, і він в це вірить, що 96% кримчан, севастопольців обрали своє життя з Росією, от тоді, коли у них був так званий референдум під дулами автоматів.
Угу.
І, на жаль, немає реакції сьогодні нашої церкви на, так би сказати, нашого клірика, нашого єпископа. Ми його називаємо своїм, але водночас він говорить про те, що у нас тут фашисти і нас треба визволяти. Але, наприклад, люди на Волині, я живу в місті Ковелі, не думаю, що сьогодні чекають того, що відбувалося в Ірпіні чи Бучі.
Так.
Але, на жаль, ось таким ми стикаємося. Тому сьогодні те, що опублікувалося на сайті Української православної церкви, це, напевно, така запізніла реакція, щоб ми забулися за те, що говорила Російська православна церква, що нас тут гонять.
Угу.
І от ми тепер вирішили сказати, що дійсно нас гонять.
Угу. Да, це просто якийсь цинізм ситуації, тому що дійсно відбуваються щодня вбивства, читаємо ці новини, да, ракетні обстріли, все, і потерпають навіть ті, хто в глибокому тилу, так би мовити, знаходяться.
Але
І от ви зараз знаходитесь також без світла, електроенергії немає, тобто це ж теж ненормально жити родинам, діткам маленьким і дітям в школі навіть неможливо нормально Навчатися. Тобто це все наслідки якраз оцієї російської любові до свого братського народу, як вони кажуть. Ну, да.
Звичайно, ми не можемо узагальнювати. Наприклад, я зараз, звичайно, ні з ким не спілкуюся, у мене немає вже знайомих у Росії. Коли відбулася війна, вони якось агресивно до мене віднеслися. Але, наприклад, ті самі люди у Білорусі, у мене є знайомі білоруси, я з ними підтримую зв'язок і дуже люблю їх, молюся за них.
Угу.
Наприклад, з ними в мене ніколи не було якихось інших поглядів. Вони завжди говорили, що дійсно Росія сьогодні напала на нас, на Україну.
Угу.
І дійсно ми молимося за вас і бажаємо вам перемоги, тому що дійсно ви не бажаєте нічого чужого, ви дійсно бороните свою землю. Тому я вірю, мені хочеться вірити, що і не кожен росіянин, і не кожен російський навіть священник підтримує цю війну. Але, знаєте, така моя особиста думка. Я не представляю церкву, не представляю єпархію, я не уповноважений. Я можу говорити як громадянин країни, як священник.
Угу.
Я думаю, що благо, коли священники принаймні мовчать, вони теж не можуть лишити свою пасту. Тому що, наприклад, у Росії значна частина є священників з України, Закарпатської області, які поїхали туди, а ще багато священників є там, де Іркутськ, Сибір, і далі продовжують їх просвіщати, і православ'я на них тримається, зокрема.
Угу.
Але вони, по крайній мірі, мовчать і моляться, вони не входять у політику. А от, наприклад, ми бачимо владику того самого Калініка, да, який на різдвяних читаннях вирішив сказати про український фашизм.
Угу. Угу.
Яке це відношення є до Різдва, до цього свята. Тобто, дійсно, люди уникають у політику і дійсно підігрують російській владі, яка сьогодні жорстоко вбиває українців. І сьогодні, насправді, російська влада руйнує українську церкву. Сьогодні церкву не руйнує ПЦУ чи хтось інший. Сьогодні дійсно Росія тим, що вона не хоче відпустити значну частину Української православної церкви, хоче її далі використовувати у своїх інтересах. Цим самим вона руйнує церкву. Люди перестають довіряти церкві. Люди, якщо сьогодні не йдуть у ПЦУ, вони не йдуть нікуди. Вони просто кажуть, я лучше буду вдома, буду менше грішити. Тому що йду в одну церкву, мене називають розкольником, а в іншу церкву йду, мене називають москалем. І люди кажуть, лучше буду сидіти вдома.
Отче, а чи правильно я розумію, що ви також є підписантом звернення і про канонічну незалежність України, і учасником цього звернення про 10 запитань, які ставили наші священники, і відео було опубліковано в тому числі на нашому каналі до священноначалія Української православної церкви з проханням прояснити ситуацію, все ж таки, який статус у нашої церкви?
Ви так?
Ну, насправді я молодий священик, і тоді, коли отець Андрій організував ці підписи, коли священники вперше підписувалися, зверталися до церкви, я тоді ще не був священником, я тоді був викладачом у Почаївській духовній семінарії, яку я в період свого життя, де я навчався, от, тому я не підписувався, бо не був священником.
Мгм. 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 Мгм.
А оце вдруге, коли були 10 запитань, і багато священників, зокрема з Волині, підписалися, я не підписувався.
Мгм.
Чому я не підписувався? Не тому, що я їх не підтримую, тому що, наприклад, позиція Блаженнішого, він дав відповіді на багато цих запитань. От, наприклад, за гарне дуже запитання було про мирні грамоти. І от на зборах Київської єпархії Блаженніший сказав, що мирних грамот він нікому писати не буде. От, дійсно, дуже, дуже хороша ідея, але я перестав вірити в те, що сьогодні дійсно хочуть щось зробити для того, щоб ми були дійсно автокефальною церквою, такою автокефальною, як наші сусіди-поляки, наприклад. Вони дійсно у своїй країні, в католицькій країні, живуть своєю православною церквою, ніхто їх не гонить. От, вони дійсно розвивають і навіть видають книги українською мовою. І навіть у Почаївській лаврі, в іконній лавці можна купити, я забувся, не можу зараз сказати точно, яка це книга, але україномовна книга, чи це для дітей, здається, але видана у Варшаві.
Мгм. Мгм. Мгм.
Оце, на жаль, да.
Зрозуміло.
У Варшаві можуть видати книги українською мовою, а у нас видають, але зовсім мало. Зовсім мало, і нам сьогодні мало, що ми можемо дати молоді. Дійсно україномовної якоїсь літератури, щоб показати, що ми дійсно українська церква.
Таким чином, як громадянин, ви сказали, що вас це бентежить, в тому числі, ну, безумовно, це не може жодну нормальну людину не хвилювати, і те, що відбувається в Україні, те, як ми потерпаємо вже стільки років, а особливо зараз після 23-го, цього 24 лютого. От скажіть, а як ви вважаєте, чи повинна Організація Об'єднаних Націй поставитись до цього звернення від нашого священноначалія, так само, як наше священноначалія поставилося до звернення оцих підписантів, цих, ну, на мій погляд, поважних священників, які вболівають за Україну і, в принципі, все своє життя показали відданими Українській православній церкві? Тобто, чи дійсно цей крок щось дасть Українській православній церкві, оце звернення в ООН? На що розраховують?
Знаєте, ну, я думаю, я не можу знати точно, я не прозорливий старець, і я не в Києві, я не відповідаю за якісь відділи, я не є приближеним до когось, щоб знати точну відповідь на це запитання.
Мгм.
Я думаю, що те, що виставили сьогодні в інтернеті, на сайті церкви, ну це, знаєте, якась частина людей повірить дійсно, що там церква сьогодні гонима, що з церкву сьогодні гонять.
А мені сподобалось, як ви запитали, як має відреагувати, да, Організація Об'єднаних Націй. Да? Наприклад, я би як священник, ну я не думаю, що так буде, але було би добре, якби дійсно ця організація відреагувала і вивчила це питання. І вона би зрозуміла би, що, напевно, все-таки гонінь немає. Сьогодні держава, так як я розумію, просить одного. От дійсно зректися у того всього, що поєднувало нас з Москвою. Не тому, що люди погані там, не тому, що так, а тому, що сьогодні дійсно та влада і церква, яка є у Росії, дійсно ми 30 років свого життя, ми жили як браття, ми вірили, ми, напевно, дійсно ніколи не думали, що сьогодні росіяни можуть з нами воювати, тому що наші батьки жили в одній казармі, а сьогодні ті діти одного штату, іншого сьогодні вбивають, да, воюють. Тільки українці сьогодні захищають свою землю, а ті приходять і все руйнують, що вони бачать. От тому сьогодні, якщо дійсно церква хоче показати усьому світу, що її не гонять, а що вона якоюсь мірою не хоче відректися, теж не зрозуміло чого. Просто відректися від того, що поєднує нас з Москвою. Тому що сьогодні ми не є автокефальною церквою, тому що сьогодні жоден предстоятель Православної церкви не поминає нашого блаженнішого митрополита Онуфрія як окремого предстоятеля окремої церкви. От, а якщо ми сьогодні не окрема церква, якщо ми сьогодні не з Руської православної церкви, то сьогодні ми хто? Який сьогодні статус Української православної церкви? От, ну, ці питання.
А от цікаво, виходить, що виходить так, що справді навіть самі священники Української православної церкви не розуміють цього статусу, саме тому ставляться такі запитання. Тобто це не якісь, ну от як кажуть, там зрадники, там знущання, це дійсно просто нерозуміння ситуації, який статус у нашої церкви сьогодні.
Ви знаєте, і нерозуміння ситуації, і звичка до певної традиції. Сьогодні, наприклад, я, от, священник Української православної церкви, молодий священник, який вчився в Почаєві, в Київській духовній академії. Я, наприклад, сьогодні не готовий із-за багатьох причин сьогодні там бути кліриком Православної церкви України. Я їх не засуджую. От я не готовий бути, але мені б сьогодні хотілося, щоб моя церква була автокефальною церквою, щоб моя церква дійсно займалася молоддю, видавала україномовну літературу, щоб сьогодні ті студенти, які закінчують всі наші семінарії, нашу академію, мали державну акредитацію, щоб вони були людьми освіченими. От, щоб сьогодні дійсно церква жила зі своїм народом. Тому що я, знаєте, почув дуже гарні такі слова, до речі, від одного православного нашого архієрея, який говорить, що проблема у чому, що сьогодні ми не можемо бути автокефальною церквою, тому що ми сьогодні живемо ніби в інших вимірах і інших світах. Я говорю сьогодні іменно про церкву, не про народ, тому що верхівка церкви сьогодні живе так, і вона повністю, я так думаю, не відчуває того, що відчувають священники, які живуть у селі, і сьогодні вони мусять доказувати, що вони українська церква, вони сьогодні мусять дійсно захищати там свій храм від якихось нарікань, да, що він там книги якісь московські, московське видання.
Угу. Так.
От, що це верхівка не розуміє, як сьогодні священнику важко вижити там за 5 тисяч гривень, за 6 тисяч гривень. От, тому сьогодні ніхто, мені здається, і не робить для того, щоб дійсно наші священники розуміли, в якому ми становищі, яка ми є церква, що нам потрібно сьогодні дійсно говорити людям. От навіть це звернення в ООН, воно ж написано, що церква звернулася, а що церква написала, повністю навіть не опубліковано.
Угу. Так, текст повністю не опублікований. Звернення, тільки якісь цитати і висловлювання.
Да, тому ми так і живемо якимись цитатами, живемо якимись висловлюваннями, а так повністю не можемо назвати біле білим, а чорне чорним. Сьогодні ми, якщо ми сьогодні розірвали Євхаристію з Вселенським патріархом, тому що він визнав Православну церкву України, то чому сьогодні немає жодної реакції на патріарха Кирила і Руську православну церкву, або хоча б на тих єпископів, які дійсно відкрито говорять про підтримку, так як вони називають, спеціальної воєнної операції, та, яка забирає життя тисяч українців і руйнує психіку, і руйнує життя людей, навіть в кого там, хто не втратив свого батька чи брата, але те, що вони живуть у тьмі, те, що вони чують звуки ракет, те, що вони кинули свою будівлю, будинок свій, і все, до чого вони звикли, поїхали кудись далеко, да?
Угу. Угу. Так.
Все зруйноване. От, і сьогодні дійсно, на жаль, так.
Угу. Ну, бачите, в цьому ж зверненні, в тому числі Українська Православна Церква говорить, що вони багато прописали, що ми дуже багато допомагаємо фронту, що ми допомагаємо українцям, волонтерам, тобто на це акцент такий дуже жвавий зроблено. Але от мені тут цікаво, просто я собі замислилась як журналіст, як просто людина, от як громадянин, намагаючись зрозуміти і, так би мовити, дії нашої держави і нашого парламенту, але ж, в принципі, адже ж за нього голосували люди, і багато людей, ми знаємо, віддали там голоси свої президенту. Так от, я собі замислилась, чи справедливим було б, якщо наш парламент все ж таки от прийняв ці закони раптом і зобов'яже нашу церкву вказати в назві Московський патріархат і понести, по суті, всі збитки, що наслідують цим правилам. От, знаєте, таке неоднозначне відчуття. От з одного боку ти вірянин, і ти хочеш боротися за свою церкву, з іншого боку, те про все, про що ви говорите, що дійсно в нас війна, друзі. Це, ну, справжня, агресивна, в нас сотні тисяч втрат, і в нас тисячі втрат мирного населення, і люди, і дітей багато загиблих. Тобто, от як все це скласти в голові? Чи готові, от ви, як священник Української православної церкви, ви вважаєте, що ви готові би були понести оці збитки, якщо б ці закони були прийняті?
Ну, якщо ці закони будуть прийняті, і якщо дійсно б зобов'язали, наприклад, ті парафії, які хочуть бути з Московським патріархатом, назватися дійсно Українською православною церквою Московського патріархату, я би не хотів бути ні священником цієї церкви, ні прихожанином цієї церкви. І думаю, навіть недоречно, навіть якщо такі знайдуться, взагалі дозволяти, щоб в Україні були такі священники, були такі парафії Московського патріархату. Тому що сьогодні, я думаю, навіть можна сказати глибше, сьогодні питання, чи Московський патріархат – це дійсно православна церква. Тому що коли ми сьогодні бачимо там патріарха, чи священника, чи архієрея, вдягнутого в облачення, який служить божественну літургію, а потім благословляє там іконою, чи своїми словами, чи своєю підтримкою людей дійсно вбивати, от мирне населення вбивати, звільнювати когось, хто не просить їх звільнювати, оце все безглуздя, то це питання, чи це дійсно православна церква, чи вони самі не уклонилися у якийсь розкол, чи вони самі живуть тим Христом. Тому що Христос проповідує любити, Христос не проповідує вбивати. Тому я думаю, що недоречно взагалі, щоб така церква була, як Московський патріархат. Як молодий священник, і, до речі, говорили про допомогу церкві, дійсно, церква багато допомагає. Я особисто від нашої єпархії, з благословення нашого владики Володимира, ми їздили в Ізюм, багато допомоги відвезли.
Мгм.
І, наприклад, наш архірей, я знаю, дозволяє, де потрібно служити українською мовою, і дійсно веде себе патріотично, патріотично налаштований і молиться.
Мгм.
Але просто це у нас, знаєте, все місцями. От десь знайдеться один такий священик, да, десь є підписанти, от десь є ще один архірей, але немає такого загального, щоб дійсно церква була єдиним організмом. От так, як це змогли зробити, наприклад, ті самі поляки, живучи в католицькій країні, бути єдиною церквою, от, служити, хто хоче церковнослов'янською, хто хоче служить польською мовою.
Мгм.
До речі, в Польщі навіть є парафії, де служать українською мовою. Да? На жаль, 30 років, поки ми жили, і ми не думали, що таке буде відбуватися, що Росія так жорстоко нападе, що російська церква це підтримує. Ми дійсно канонізували, можна сказати, церковнослов'янську мову. Ми сказали, от якщо ти молишся церковнослов'янською, значить це канонічна церква.
Мгм.
А якщо українською, це все, це не можна, це гріх. А чому ж це гріх? А чому поїхати в Банчени, в монастир, да, який знаходиться в Україні, і там служба служиться румунською мовою? Чому це не гріх, а українською гріх? Чому в Києво-Печерській лаврі верхній, от, можна було служити літургію на буднях? Там, здається, одна літургія була раз в тиждень румунською мовою, да, в храмі Успіння, Успенському соборі, а українською на буднях хоча б десь послужити чому не можна було?
Мгм. Так.
От. І, да, тому я, наприклад, сьогодні, от така от моя думка, що сьогодні нема гонінь.
Тобто питань багато, так, виникає.
Сьогодні дійсно Господь створює ті умови, щоб сьогодні нас спасти, щоб церкву спасти, щоб ми сьогодні задумалися і поставили пріоритет не на традиції, не так, як там церква жила, і як ми повинні, що ми там звикли поминати патріарха, що ми звикли молитись тільки церковнослов'янською мовою. Сьогодні Господь створює ті умови, щоб дійсно ми почали жити Христом, жити тим, що проповідує Бог. От, щоб ми полюбили один одного, щоб ми не обзивали один одного, не ділили людей, хто коли святкує Різдво, хто ходить в ПЦУ чи хто ходить в УГКЦ. Щоб ми почали самі жити, як вчить Бог. А тоді, я думаю, всі ми зможемо об'єднатися. Тому що якщо і ПЦУ буде жити так, як вчить Бог, і УПЦ, і УГКЦ, тоді нас не буде роз'єднувати нічого. І тоді нам не прийдеться звертатися в міжнародні організації. Тоді ми в своєму домі зможемо навести лад самі. От, якщо ми будемо жити з Богом.
Дякую, отче. Дай Боже, ну, цими словами і будемо надихатися. Більше мені називається і додати немає чого, крім того, хіба що от у нас на каналі є проєкт «Євангелія на кожен день». Мене завжди дивує, що от такі розмови, як ми зараз з вами провели, тисячі дивляться. І я так сподіваюся і думаю, що й тисяча подивляться людей. А Євангелія на кожен день, на жаль, дивляться, ну, дай Боже, щоб до 500 дійшло, розумієте? Це теж, друзі, нам всім запитання до нашої совісті, до нашого серця. Так що ми шукаємо? Євангельські істини, чи ми все ж таки шукаємо конфлікти, якісь з'ясування стосунків і так далі. Я дуже дякую вам, отче, за те, що ви сказали.
Так, я вам дякую. І знаєте, мені тому так і дивно, да, виникає, ніби ми завжди проповідуємо, і дякувати Богу, наш предстоятель, да, проповідує про духовність, але й водночас ми звертаємося в ООН, да, водночас ми ліземо в якісь політичні організації. От, тому я думаю, що ми сьогодні дійсно маємо бути зі своїм народом, своєю церквою і з допомогою Божою дійсно будувати, об'єднуватися і служити Богу, і любити Бога.
В своїй країні. Дякую, отче. Нагадаю, дорогі глядачі, що з нами на зв'язку був молодий священик, але бачите, які все ж таки слова. Я думаю, що насправді це не має значення вік людини. І я дякую, що в нас в ефірі був ієрей Максим Руденок, Володимир Волинська єпархія. Ну що, будемо тоді прощатися. Я всім нам бажаю сьогодні мирної ночі і до зустрічі на каналі Віче завтра. Дякую, друзі.
Дякую, з Богом. Добраніч.
Добраніч.